Доброго дня, люди мої дорогі. восьме квітня вже сьогодні. Потепліло так прилично, я скажу. Зазеленіла травичка. Ну, взагалі, в цілому погодка налажується, я дивлюся. От. Даже я бачив, некоторі квіти повискакували, зацвіли абрикоси хорошо. В общем, интересно так. Починає до нас приходить красота весення. Погода дуже, дуже хороша погода у нас сьогодні. Вихідні дні починаються. Це дуже-дуже чудово. Ну і, соответственно, і ми вихідні. Сьогодні ночі була одна повітряна тривога, але в цілому все спокійно. По крайній мірі, я нічого не чув. Все було добре, люди мої дорогі. <clears throat> А ви знаєте, не дивлячись на те, що сьогодні вихідний день, субота як не як, а я дивлюся, що в нас і в суботу теж роблять дорогу. Я щось думав, комунальники працюють, ну, в них теж є вихідні, там субота, неділя. А може, в них і субота робоча, я не знаю. Ну реально, <laughs> дорогу роблять в суботу. От. Ну, це, бачите, це дуже хорошо, звісно, поки є погода і можливість. Не знаю, я щось думав, що вони не працюють. Так, як бачимо, працюють. Всі працюють, тут уже техніка, туди-сюди, он люди бордюри встановлюють. Субота, але бачимо, що роботи ведуться і в суботу. Вроді як будуть і тротуари робити, ну надіємося на це. Я дуже сподіваюсь на це. Дуже сподіваюся. Ось оцю, звісно, дорогу хотілося б, щоб вони зробили. Але вона, мабуть, вряд ли є в списках, так як вони просто роблять там проспект Миру. А оце цей спуск, за який я багато раз казав, він просто дуже, в дуже печальному состоянии, і чим далі, тим хуже. З ним уже, ну, невозможно їхати. Тут ями дуже-дуже великі і такі, що їх толком не об'їдеш зовсім. Особливо в цьому участку. Ось зараз будемо проїжджати, як бачите. Я не знаю.
Акцентирую внимание, обратіть внимание ті, хто на лівому березі, що реально з проспекту Миру біля нової почти з'їзд в жилі доми, домівки, то есть така ситуація з дорогою. Дорогі мої підписники, всім велике, велике дякую, хочу від себе сказати, за ваші коментарі, за те, що дивитесь мої ролики до кінця, як оказується. Всім гарних вихідних. Я до вас ще обов'язково вийду в ефір. Не забуваю про вас. В общем, на зв'язку. Всім гарних вихідних, хорошого настрою, хороших позитивних моментів вам побільше, радості. Ну і миру нам усім, як завжди. Всім пока, люди мої дорогі.